Ripple – це ще один модифікатор для генерування хвиль на поверхні об'єкта. Для демонстрації його дії додамо у сцену примітив Plane. Збільшимо значення сегментації у всіх напрямках. Застосуємо до об'єкта модифікатор Ripple. Параметри даного модифікатора практично нічим не відрізняються від параметрів модифікатора Wave. Збільшення значення параметрів Amplitude один та Amplitude два веде до збільшення амплітуди по двох напрямках. Параметр Wave Length відповідає за довжину хвилі. Збільшуючи значення даного параметра, ми збільшуємо відстань між двома сусідніми виступами або западинами. Якщо ж зменшувати значення, то відстань між виступами буде зменшуватись, і хвилі будуть частішими. Параметр Phase – фаза дозволяє анімувати хвилі. Зміна даного параметра призводить до руху хвиль. Параметр Decay відповідає за затухання хвиль.